Значить, дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки це вся історія. А це зараз у всіх українців, що після ковіда було, війна додавила. от людина, яка прожила кому, 5 кульових, купу, смертей бачила, крові, кишок і так далі. А, розкажу, значить, як з цим справлятися. Саме перше, треба фільтрувати оточення, яке вам каже, не тривожся, коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати, не тони, коли ти тонеш. Ну, а якщо ви намагаєтеся це донести своєму близькому оточенню, вони це не піднімають, його треба послати нахуй, поки вам не полегчає. От, бо воно вам тільки гірше зробить це оточення, вони вам вже не друзі, а враги більше. А, це хвороба. Ну, це захворювання нервової системи головного мозку, кори, нейромедіаторів. Якщо коротко, неврологія. От, якщо так дуже простий, це треба лікувати, Ясно, що вам треба препарати і так далі. Але я, наприклад, сижу, в мене зараз напад тривоги, дуже жорсткий. Поганий стан, Галіма, і так далі. Що я роблю? Я собі кажу: блін, у мене зараз галімий стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю. І я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти страдаєш, і ти такий, блядь, як я класно страдаю. І я серйозно, без прикола, ця штука допомагає. От Я на повному серйозі кажу, як це робота. Ну, є всякі дихання, практики, там, можна і до зіпама випити, від якого там привикання страшне, і так далі. Но ви маєте змуритися, вам з цим жити все життя, все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість цих всіх вон, да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано, да. і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в цих станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже-дуже хорошо, готуйтесь, скоро буде дуже дуже плохо. І всі ці всі тривожники, вони кидаємо дуже класно, вони вже внутрі у них тремор, із за того, що скоро буде дуже хуйово. Так що а, просто треба вирівнятися по життю. В емоціях, Вон це ж можна, розумієте, тільки якщо пити Тобто Вам треба нормальний а, психотерапевт. Ви без цього психотерапевт, психіатр, не психолог, а, не невролог, там. бо почнуть вам ставити СДВГ. Ні, не СДВГ, засудістом. Як вам ставлять вегетососудисту, нахуй одразу посилайте, шукайте нормального врача. Психолога, значить, як шукаєте. якщо психолог спрашує, чим я можу вам допомогти більше, ніж три рази за сеанс, теж нахуй посилайте, йдіть далі. А, без психолога не получится, без препарату вийти з цього не вийде. Ну хіба що в лісу їдьте на півроку, посидіть, а, без телефону, без хімічної їжі, без ніяких Ну, Вас, вас порівняє за півроку. Ну, це ж дуже важко, де на це гроші брати, як потім в соціум да, повернутися через півроку життя в лісі. Так що препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого, накрутіть себе ще більше, блин, як я хірено тривожусь. Серед всіх тут вокруг спорів, як я більше всіх тривожуся. Я не знаю, як воно вот. Фильтр, ніч, оточення, ще раз скажу. І препарати, і буде у вас все нормально. Все, других путей немає, ніяких магічних таблеток не шукайте, медитації, так тогда... все.